Огляд будинку за дев'яносто дев'ять тисяч гривень біля КИЄВА. Площа будинку вісімдесят п'ять квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Ось така велика ділянка. Рівна. Поряд проживають сусіди. Зараз зайдемо всередину, покажу, що знаходиться всередині. Будинок побудовано із керамзитобетону, на даху металочерепиця. Встановлені гарні металопластикові вікна. Заходимо в тамбур. Тут перша кімната, тут друга кімната. Далі переходимо, тут повинен бути санвузол. Тут велика кухня. В будинок уже заведено електрику і воду. Далі тут має бути драбина на другий поверх. Перекриття залізобетонне. На другому поверсі це мансардний поверх. Тут можна зробити вільне планування. Дах утеплений. Є ось такі чотири великих вікна. Бачите, як все утеплено, можна ще додатково утеплити. Можна зробити вільне планування, або можна зробити дві окремі кімнати. Ось такий вигляд із вікна. Також тут на другому поверсі заплановане приміщення під санвузол. Ціна будинку всього дев'яносто дев'ять тисяч гривень, це уже з усім. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.